По вулиці Охтирський шлях, що у Полтаві, розпочали поточний ремонт дороги. Нове асфальтобетонне покриття підрядники кладуть на найбільш критичні ділянки від південного вокзалу і до залізничного переїзду наприкінці вулиці. Таким чином, за 2 тижні вдасться повністю оновити дорогу, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Каже, він неодноразово проводив зустрічі з місцевими жителями, слухав про їх проблеми. Та темою номер один завжди було жахливий стан доріг.
До мене неодноразово зверталися мешканці саме цього мікрорайону, і Дублянщина, і Новобудова, і Лісок, і Вакулинці, через те, що вони, їдучи по цій вулиці, потрапляють постійно в ями. Як правило, у міської ради на такі райони саме не вистачало грошей, і вони робились по вторинному принципу. Спочатку центр, а потім все інше. В цьому році цю тенденцію змінили, і на сьогоднішній момент розпочали всі ремонтні роботи дорог саме з віддалених районів.
Дана дорога після попереднього поточного ремонту вже зносилася. Покриття тріскалося у різних місцях і утворювалися ями, розповідає майстер, що асфальтує, Віктор Черкас. Переконує, без ремонту ця дорога б не витримала наступний осінньо-зимовий період.
Спершу ми срізаємо старе, старе покриття асфальту фрезою. Ми вирізаємо ті ділянки, де найбільше просадки, де ями, там, де тріщини, а новий асфальт ми не трогаємо. Після того, як зарубуємося, проходить щотка, вимітає весь пісок, весь мусор. І після того видуваємо і смолимо. І ложимо нове покриття асфальтобетону.
Не залишилися осторонь цього року і мешканці прилеглих вулиць до головних доріг у цьому районі. За словами Юрія Бражника, вдалося засипати 10 таких проїздів.
По дорогам, по яким немає асфальтобетонного покриття, там пройшов грейдер, підсипав, де було потрібно, пройшов каточок і вирівняв таким чином, щоб люди могли нормально добиратися на роботу, в школу і так далі.
Вулиця Охтирський шлях – це лише початок, переконує Юрій Бражник, адже у Полтавській міській раді цього року запланували ремонтні роботи доріг у найбільш віддалених районах обласного центру.